私の話とかは、私は一緒にいる。 З першого дня війни моя основна така думка була, що я в цьому місці саме для того, що я можу допомогти людям чимось у цей складний час. З першого дня я намагався це робити, і в мене є транспорт, в мене є можливість щось перевозити людей на евакуацію, або ліки та їжу для тих, хто цього потребує. Першу половину дня до комендантського часу я займався якимись такими справами з допомоги людям. А другу половину я займався, бо Бо в комендантський час сидять вдома і потрібно щось робити. І я завжди займаюся, бо я ну, бо музика це моя справа, і я ну, реально цим живу. І так якось сам саме склалося, що ці дві зайнятості об'єдналися в одну ідею: як можна допомогти людям музикою, тобто граючи і посилаючи якийсь меседж світу. Хотів зіграти п'яту світу Баха Девина Чулісова. Є певні біклейські паралелі, що це ем, весь цикл світ з життям Христа. І п'ята світа то його розп'яття і най. Драматичніший момент, але за розп'яттям завжди йде воскресіння. У кожному місці є свої, своя атмосфера, і вона якось поєднується з тою атмосферою, що була до війни. Іноді буває доволі складно грати в таких місцях, де я просто розумію та відчуваю, що там відбувалося ну, десь щось жахливе. Я працюю в цьому театрі опери та балету і я в ньому виріс. Тобто моя мама працювала тут багато років. І я з самого дитинства дуже добре знаю цю будівлю, цей заклад. Багато чого боляче бачити в пошкодженому стані, але ми маємо надію, що ми все зможемо відбудувати разом. Я дуже радий, що можу робити щось корисне для свого міста та для своїх людей.